Друзі, доброго дня. Я в селі Юрківка. Це Черкаська область, пригород, містечко Ватутіне. Пригород я собі так підрозуміваю, що воно як наче злите водне і в Атутіно йде тут і тече річка Шполка і на одному березі Ватутіно, на іншому село Юрківка. Газифікований будиночок за 7,5 тисяч доларів. Заборчик дерев'яний, але на таких металевих кіпчиках за сіткою це вже не наше. Так, 18 соток землі тут всього. Будиночок глиняний, обложений цеглий. Хатка ціленька наша. Нічого такого поганого я не помітив, є скважина, опалення грубами і конвектор один є. Зараз все подивимося. Дудиночок наші сіленький. Ніяких таких страшних тріщин нічого я не побачив. Рівненький город тут. До Ватутіна звідси, якщо навпрошки пішки десь там через річечку 15 хвилин пішки йти до магазину продуктового хвилин, ну 5 може там плюс-мінус. Коротше, магазин поруч я біля нього проїжджав. Не заходимо, злеужі такий викрашений і здоровий виглядає так нормально, скажімо так. Бо є такі магазинчики, де там кілька видів води. Так ось бачу є тріщинка. Не знаю наскільки це критично, наче так не дуже страшно. Вуличка жила, ну тут село зелене, дуже мало такого ж занепавшого. Трошечки перекошений під навісник цей. Треба дивитись, що там. Зашито нічого не видно. Двері металеві, бачите, китайські. Віранда. А до речі, щось тут десь пропало світло, люди зацепилися і кажуть, поміняли всю проводку. Викликали майстра і сказав, все треба міняти. Люди не живуть, але так і поміняли, бо самі розумієте, проводка річ опасна. Так, це кладовка, ну так я її бачу як, як ванна туалет. Отходяще місця багато. Скважина ось тут у нас за стіною. Тут щось, я не знаю що це. Щось. Видно, що це вибили його, що робили. це не знаю. Чи не пам'ятаю? Так, по меблях все сказали залишається, нічого не забирають. І дрова, і меблі, і все, що є, все лишають. Тут у нас конвектор. Кажуть, що він потужний, гарно гріє. Проводку бачу та це так, Хто буде робити, то можна сховати. Так, тут у нас зал. Все нормально, ніяких запахів, нічого. Страшного немає. Підлога дерев'яна, вікна всі дерев'яні. Є такий первинний наборчик, дивани, стульчики, столики. Тут у нас спальня також. Груба. Ось така здорова груба. Не пам'ятаю де вона заряджається. Здається, з кухні. Зараз подивимося. Ну отак якось цікаво збудовано, гріє аж сюди. Коротше, одна груба, я так майже всю хату обігріваю. Тут щось... А, ні, це думаю, щось батарея якась. Так. І кухня у нас є. Так, лежанка наче працююча, казали. Не знаю. Газ до плити підведений. От так. А, навіть там якась плиточка положена, бачу. Зразу не помітив. Такий глиняний нормальний будиночок наче. Нічого такого поганого, критичного я не бачу. Нормальна хатка. Так, зараз покажу скважину. Е, всунутий насос тут під ключиком. Все працює, якась водичка є. Погріб подивилися. Згляну, що там шия його. Значить, ціло Так, сходи теж ціленькі. Ось так якось зроблено здоровим таким. Так, і тут дві кімнатки, але отаких це щось впало, я так розумію, чи тут, Тут, видно, щось було збудоване, якийсь. Заборчик і він порушився. И тут вот такая комната. Ну, так, сходы, конечно, капитальные, а там, не знаю, на любителей можно заработать. Кому-то работу, трохи. Так, тут у нас кролятники, а літня кухня. Ось така. є запах сожі, коли не трусили сажу, видно, чи повило, чи що тут. А воно все падає і падає. Пора така? А потім сюди. Треба прибирати, бо потім капець буде. Я стараюсь, щоб було чистенько. Так, тут коморка. Ага, така. І шлив. Выски, вот мы его ничего забирать не будем. И тачка, и вот эти поливи, ну, в смысле, шнуры. Ага. И сивалка. Ну, все, зачем оно мы ми живемо. Ну, в... Може десь пригодиться, хто ж це таке лишає. Та, может пригодиться, кто ж це не, таке лишається. Більше... Да? Більше... Так, тут свинки Мені жили какие Не то. Ви ж понимаєте, ведь хто допомагав? Ніхто помогать не хочет. Муж мой сказал, вообще плюнь на все забей, и э, пусть там себе стоит. Ну то есть Понял. ему ну, нафиг не надо. Ну нельзя, треба доглядать это. А би... самой тяжело. Ну, на да. день на уроди, на этом... Так, тут у нас садочек. Тут правда бардак пока мы согласен. Игород. Малина. Тут два раза два, два, два раза. Насадя малинки, малінки є, тут всякі горішок, горішок бачу. Вітні, а Ага. ті, так, є яблука старі, бачу, вишні. Так, друзі, і наш город. Ось межа йде, бачите. І зараз я вийду туди, покажу вам. Куди воно ну йде? Отам місто Ватутіно. через річку, там річка. Десь є там пішохідний місток. І от туди можна вийти прямо в Ватутіно. І ось наш город. Значить межа ось де оцей клинчик. Бачите, його по землі видно, пішло туди до жовтого і ось іде зелене. І отак до охоти. Загальна ділянка 18 соток. Ось таке. Ціна будинку 7,5 тисяч. Газ заведений, опалення конвекторне і пічне, грубо. водичка скважена в дворі. Є місце під ванну туалет. Нормально сусіди вже дивляться, думають, що це тут. Воєнні об'єкти знімають. Так, друзі, село Юрківка знаходиться через річку від містечка Ватутіна. Є тут своя сільська рада, своя школа, свій садочок, свій медпункт. Ну і до Ватутіна, я ж кажу, пішки скали 15 хвилин машиною, то набагато швидше звідси до міста. Магазин тут зовсім поруч, недалеко. Отак село розвинуте, ну нема тут не забите якесь не до Дозвінігородки звідси це більше містечко. Кілометрів 10 не буду обманювати, бо не перевіряв, але десь так. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Напишіть, що думаєте. Поставте лайк, якщо сподобалось. Ось ще наш забор. І гарного вечора.